Ну, зараз заберемо ще й телефон. Ну. почекайте, ви... Вы... Щось вони там... вы, вы кто? Вы не людь, не культурный человек, который не знает даже, что такое этика. вы пришли. Представьтесь, пожалуйста. Кому? Представьтесь, Кому? Пожалуйста. Представьтесь. Кому? Я громадянин Украины, жу... я представлю свою журналистику. Пожалуйста, представьтесь. Вы мне. Я вам представлю. Я показал Я слушаю. Вы раз Вы пришли куда? Вы представьтесь. Вы пришли куда? Чему вы земной так Вы пришли куда? Вы пришли куда? У вас є тіка? У вас є. Вы пришли, ви прийшли куди? Скажите, ну, ви прийшли в, вы... мне... в, да, в мой дом і да, починаєте ваш я дом. Покорючий. Вот це ваш дом, да, Вот это все. Вы, шановні, вы шановні. Ваше, почекайте, хвил хвилиночку. Зараз депутати голосують. Незаконне рішення. Ваше рішення протиречить закону про засоби масової інформації. Ви не маєте Будь права приймати таке рішення. Ви не маєте права Будь приймати таке. Ви приймати за. Я приймати Я вам ще раз голосували за це. Навпаки, не завжди на засіданнях комісії, на засіданнях сесії, ми радуємо за те, щоб люди приймали участь і бачили, чим ми займаємося і що робимо для них. Це чому Ви не пускаєте люди людей не відкрити не засідання? Добо і теп! Це відкрите теп! Оні десь говорять. Ганьба! Ганьба! Ми Бо вартою б... б... буду... б... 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 за те, щоб люди приймали участь. Чому Ви не пускаєте людей не відкрити засідання? Ми вартою за те, щоб люди приймали участь. Якісь люди із депутатів або з громади Висунули пропозицію, щоб ви знімали весь цей порядок проведення сесії, тоді б все було нормально. Послухайте зараз. На часи Януковича, що, щоб ви мені таке казали. Я, я дію в рамках закону про засоби масової інформації. Чи знаєте ви порядок працювання нашої сесії? Вивчили ви його при перш ніж прийти сюди до нас. Я, я знаю порядок проведення Є, чи, сесій знаєте, по всій Україні знаєте, знаєте, селищних рад і місцевих рад. Ви не маєте права приймати знаєте, закони, ви, які ви протирічать законам про ви, засоби ви, масової знаєте, інформації. Ви це ви, ви розумієте? Ви обов'язково повинні були погодити. Знаєте, що ви скриваєте від громади? Знаєте, поясніть ви, мені. Ми, ми прийшли, я дав посвідчення, що вам є скривати від громади? Поясніть, будь ласка, що вам є скривати від громади? Ви ви проти того, щоб вас знімали? Може, ви ще проголосуєте за закрите засідання? І після того продовжите сесію. А ще даже без рагну, проголосуємо за ПРЕД. Може бути закрите проведення. Зніміть цих депутатів. Нехай громада знає тих депутатів, які скриваються в вікні хоче. А ще даже без рогнуло, проголосуємо за ПРЕ. А ще даже без рагну, проголосуємо за ПРЕ. Вибач, а хто ти такий? Ти мене толкнув тільки що. Ти можеш представитися, хто ти. Щоб до мене пристала Ця людина Ця людина то штовхнула мене плечем, я хочу знати, хто це. Можеш представити? Навіть, навіть, як тебе звати, ти. ти? Щоб ми Є? Я Є? могли в собою слово потиміні. все это высветите. Молодой человек. Вы, вы, вы да. Видите, совершенно да. некорректно. Не камеру в да. Хам. Да. Не воспитаны. Хам. Вы нарушаете депутатскую этику, да? Да. Чего Ты такие Хам! Вы нарушаете депутатскую этику, да? Чего ты тебя Этику, да? Подубри на попытку. Я думаю, да, так он потом вроде. Чего ты такие слышите? Да, может там пойти на акушер, я вы слишком грамотный. Дура! Спасибо, дурак! Спасибо вам большое! Спасибо! Вот я снимаю, как поступают люди. Регионаловская, регионаловские поступки. А что еще? Что... Даже... А что еще... Он... Я Если Януковича вы уже и... выгнали, вы, вы его а получаете я, до сих пор поддерживаете. Вы хотите оригинал? Или оригинал? Нет. О регионаловских замашках, которые вы сейчас демонстрируете на камеру. Людей оскорбляете. А как его еще назвать? как? Я стою, я просто снимаю, вы, вы меня обзываете. <клевина> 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 <клевина>

<тур> я, я не... ви... ви прийшли в мой дом і починаєте. І приходить, доривається до той кормушки, йому падає, забрало на очі, і він перестає все ображати. <правж> Українці завжди вміють вибрати когось такого, що знаєш, спочатку з вазеліном, а потім вже і без вазеліна. Знаєш, не, не треба навіть в аптеку бігати. Ми вибираємо такого, що пожорще. садомазохізм такий в Генах. Ви ще гірше, тому що ви отут і тут ви ви гниєте зсередини. Так що то є просто відсутність згідності. Так що хлопці мусимо робити ту справу, бо як ніхто їм пизди не дасть, то ніхто їм пизди не дасть. Будуть їбати нас. Моя країна має Київ, Волині, Карпати, Донбас і Чорне море, Одесу і Львів, і в ній живуть на повну ногу. Лише одні депутати. Всі інші грають ролі у кіно кінопрологів, стиснувши зуби, всі стоять і пропускають кортежі. За місяць заробляють тільки вина Найбільша радість українця дотягнути до завтра. Ми всі там нова копа, хоча це не війна, а моя країна.